Усіх вітаю на уроці української літератури в 7 класі. Ми продовжуємо вивчати творчість Василя Симоненка, яскравої особистості, що спалахнула наче метеор на небозводі України. Тема нашого уроку – Василь Симоненко. Поезія «Ти знаєш, що ти людина». Загальнолюдські цінності та ідеї у цьому творі. А також ми маємо з вами розвивати пам'ять, тому цю поезію вивчимо на пам'ять. Людина. Хто така людина? Як багато про це сказано, сказано письменниками різними, різних країн. Так, наприклад, Расул Гамзатов, це поет дагестанський, сказав: людина – перша необхідна дорогоцінність і велике чудо. А ще давайте звернемо увагу на слова Ліни Костенко про час. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати. Чому я взяла епіграфом ось ці слова Ліни Костенко, я думаю, ви зрозумієте, коли ми будемо говорити про поезію Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Тож, людина. Людина – найяскравіше творіння на землі. Homo sapiens – людина розумна. Саме властивість думати, мріяти, відчувати, творити робить людину унікальною. Леся Українка написала так: «Йдуть люди, але кожен з тих людей один і немає другого такого в цілім світі. Нема, не було і не буде з правіку й до віку. І кожен з них іде, щоб не вертатись. І кожен з них має цілий світ в очах, і ніхто інший не має такого світу. І світ той гине навіки, як тільки погаснуть тії очі, і вже ніхто не відбудує його таким, як він був, хоч би настали мільярди нових світів». Так написала Леся Українка, і цю її концепцію високої людяності Василь Симоненко підтримав. Він не лише поділяв, а й талановито утверджував у своїй творчості. І, зокрема, у вірші «Ти знаєш, що ти людина». Таке, на перший погляд, просте, але водночас вимогливе запитання, з яким звертається Василь Симоненко до кожного свого читача. Без зайвих слів, чітко, ясно, лаконічно. Задуматися має кожен. Хто я в цьому світі, навіщо живу? З відповідями на ці питання рано чи пізно доводиться визначатися кожній людині. Мені б хотілося, щоб ви відчули цю поезію всім серцем, всією душею.
Щирість, людяність, любов – ось ключі до серця кожної людини. Якщо ці почуття будуть панувати під час спілкування, діяльності, то ми досягнемо найвищого інтелектуального рівня. Саме тоді нам відкриється справжнє людське серце, невичерпна криниця світлих почуттів. Поринувши в неї, забудеш про кривду, зло, брехню, будеш відчувати себе щасливим. Ти цілий світ. На світі безліч таких, як я, але я, їй Богу, один. Ми – це не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних, утверджував Василь Симоненко у своїх творах. Безнастанна робота душі Василя Симоненка позначалася на його сприйнятті світу і на художній манері. З кожним наступним віршем митець ставав талановитішим, мужнів його голос. Здібний учень поступово ставав майстром. Не випадково, за словами дослідників його творчості, поштовхом до написання найбільш талановитих віршів Симоненка стали конкретні враження і спостереження. З дитячих літ, з мандрів, з повсякденного життя. Про один такий випадок згадувала черкаська журналістка Ніна Черняк. Я йшла з очима повними сліз. І яка ж була радість, коли побачила, як від будинку через напіврозтоптані замети біжить у своєму вічному коричневому костюмі і легеньких черевиках Василь Симоненко. Він помітив мене з вікна редакції. Я й зараз, як наяву, бачу його безмежно добру усмішку, іскристі карі очі і чую лагідний голос, який від щирого серця бажає щастя та доброї долі моїй донечці і мені. Очі мої наповнились сльозами, а він, поцілувавши мене в щоку, тихо сказав: «Не журися, Нінусю, не падай духом. Ти сильна людина, тобі вчитися треба і писати вірші, виростити донечку, яка у тебе така чудова, тож встигай усе, не проспи життя». А потім, задумливо глянувши в синяву неба, мовив: «Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?» Того ж тижня я прочитала у газеті ці віршовані рядки, які стали своєрідним девізом мого життя. Отже, поезія «Ти знаєш, що ти людина».
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Глибоко філософська поезія. І, звичайно ж, ми відразу бачимо тут ліричного героя. Пригадаємо, хто ж такий ліричний герой. Власне, ліричний двійник поета, проте не його копія. Співвідношення між ліричним героєм та поетом таке саме, як і між образом автора та автором. Але крім того, ліричний герой, на відміну від образу автора, менш конкретний. Він є сукупним зображенням його почуттів та емоційних роздумів, виражає ідеал поета. Таким чином, ліричний герой – це художнє узагальнення внутрішнього світу автора, яке відображене у всіх його творах. Ти знаєш, що ти людина – це лірична задушевна поезія звертання. Лише на перший погляд вона спрямовувалась на окрему людину. Насправді, це звертання, що адресувалося цілому суспільству. Причина відома, адже за умов сталінізму панував принцип «головне – колектив-автомат», а особистість – лише безвідмовний гвинтик, який у разі потреби можна легко замінити. На той час вченим вдалося відкрити, що генотип кожної людини неповторний. Симоненко ж заглянув у це питання ще глибше, показавши людську неповторність в соціально-історичному, філософському, морально-естетичному плані. Ставлення до людини як до гвинтика, яке принижувало людину, її гідність, убивало її творчий дух, це і змусило написати Симоненка вірш «Ти знаєш, що ти людина». Ця поезія належить його збірці «Земне тяжіння». Завдання кожної особистості, кожної людини дати відповідь на питання, яке містить назва вірша Симоненка. Ти знаєш, що ти людина.
Паспорт цього твору. Тема – це роздуми письменника про швидкоплинність життя, протягом якого кожний повинен встигнути покохати, зробити добрі справи. Ідея – заклик раціонально використовувати час, відведений на життя, поспішити жити. Основна думка – людина – велике створіння на землі. Вмій з гордістю носити це ім'я. Кожна людина неповторна. І композиція, побудова твору. Поезія починається з риторичних запитань, після чого Василь Симоненко вмотивовано пояснює про смисл і призначення людини на землі, швидкоплинність її життя. Автор твору наголошує на тому, що людина повинна поспішати жити, робити добрі справи, залишаючи по собі слід. Вірш складається з 4 куплетів, кожен з яких містить по 5 рядків. Проблематика цього твору така. Автор піднімає проблему людини і суспільства або призначення людини на землі. Таке, на перший погляд, звичне питання «Ти знаєш, що ти людина» має глибокий філософський підтекст. Ти знаєш, що ти людина, отже, ти повинен знати, що ти не бездушний гвинтик, що ти повинен мати право на свободу, на визначення своєї людської гідності, на можливість жити так, як ти хочеш, і нарешті право на щастя. А чи є в тебе все це? Ти цілий світ. Людина замислюється, а чи так я живу? Чи гідний я високого імені людини? Що треба зробити, аби залишити по собі добру пам'ять? А сьогодні все, озера, гаї, степи, все для тебе. Отож проживи життя гідно, достойно людини. Передай нащадкам те, що дістав ти в спадок від пращурів. Ось на такі роздуми наводить вірш, у якому, на перший погляд, нічого складного. І саме його простота й доступність і зумовлюють силу ідейно-художнього впливу твору на читача, змушують його переглянути своє ставлення до життя, до свого місця в ньому. Бо завдання кожного – робити світ навколо себе добрішим, більш гуманним, допомагати ближнім, довіряти, розвивати свої творчі здібності, поважати інших. Другою проблемою цього твору можна визначити індивідуальність кожної людини.
У вірші Симоненка «Ти знаєш, що ти людина», де поет розкрив місію людини на землі творити добро, жити за законами моралі, поважати і цінувати неповторність людської особистості. Ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Автор наголошує на тому, що кожна людина неповторна, має право на повагу, любов, щастя і свободу. А також у поезії порушено ще одну важливу проблему – швидкоплинності людського життя. Ми ще молоді, здається, усе життя попереду, але насправді день пролітає за днем. Здається, учора була осінь, і ось уже весна за вікном вкриває зеленим килимом поля. Завтра, завтра, завтра і так минає життя, говорили давні римляни. І, можливо, завтра більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди добрі, ласкаві й злі. Часто ми забуваємо сказати теплі слова любові рідним, допомогти друзям, сподіваючись на завтра. Василь Симоненко звертається до нас, читачів, із проханням жити повно, цінувати кожен день. І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Твір Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина» можна вважати гімном людській гідності. Слова його звернені до нас на багато років уперед, коли ми самі будемо зіставляти свої вчинки з цією простою фразою. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Звісно, у кожній поезії ми з вами звертаємо увагу на художні особливості. Епітети, метафори, порівняння – це ви визначите самостійно. Я ж хочу звернути вашу увагу на ті художні засоби, на які ми звертаємо увагу не так часто, а в цьому творі вони є. Перш за все, це епіфора. Повтор однакових слів або словосполучень наприкінці декількох рядків або строф, прозових фраз або образів. Повтори. Ну, наприклад, подивіться. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. У кожному рядочку повторюється слово єдина, одні. Це епіфора у кінці рядочку. Або і жити спішити треба, кохати спішити треба. Кожен рядок закінчується словами спішити треба. Це епіфора.
Анафора. Повтор звуків або однакових слів на початку декількох рядків або прозових фраз. Ну, наприклад, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Повторюються слова «ти знаєш» на початку рядка. Це анафора. І ще зверніть увагу на один уривок. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. В цьому невеличкому уривочку, в цих двох рядочках є і анафора, інші на початку рядочка, і епіфора, слово люди, наприкінці цих рядочків. Отже, ми з вами вивчили, що таке епіфора і анафора. Я думаю, це треба записати вам до зошитів. Людина – таке близьке і зрозуміле всім слово. І разом з тим, які різні відтінки ми вкладаємо в його значення. Щойно народжене дитя вже людина. І малюк, і підліток, і юнак – людина. Один, виправдовуючи свої помилки, промовляє: «Я ж тільки людина». Про іншого, захоплюючись силою чи розумом, умілістю, величчю чи благородством, говорять: «Ото людина». І я певна, що в кожному з вас є щось цінне, особливе, унікальне, цікаве й дивне. Тільки потрібно вміти в собі це побачити. А ще поспішати, адже час спливає дуже швидко, і ми лише гості на цій землі. Тож повернемося до слів Ліни Костенко. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати.